Змінити професію наразі не проблема. Доступно багато курсів, аби опанувати нову спеціальність. Тож, чи хотіли би змінити свою професію містяни, дізнаємось.
Ні, я дуже люблю свою професію, я швачка, мені вона дуже подобається.
А чим саме от подобається?
Тому що я можу зранку до вечора слухати музику і аудіокниги в навушниках.
Ой, ні, не треба. Вже за стільки років вже нема що міняти.
А чим подобається вам ваша професія?
Ну, я постійно з молоддю і сама молодшу себе відчуваю.
А ким працюєте?
Вчителем.
Хотіла.
А на яку хотіли?
Ну, в принципі, я знаю, на, на перукаря, мабуть.
А чим вам е, подобалась ця професія і чим не подобалась ваша?
Ну, я ще поки не міняла, я так случайно пішла вчитись, скажімо так, одне не вийшло, на друге пішла.
А чим подобається?
Що саме?
От, Так.
Перукарня? Не знаю, з дитинства таке щось тягне, не знаю.
Мене моя вполне устраювала, я робила в медицині, так що, а зараз пенсія.
А чим подобалась вам ваша професія?
Ну, допомагати всім людям, так що мені цим сподобалось.
Та я ще не вивчився, щоб її змінити. Ну, я б хотів пов'язати її з комп'ютерами, але якось не вийшло.
А от чим вам подобається ваша спеціальність?
Ну, я зараз вчусь на викладача. Роботати з дітьми доволі таки класно.
Ні, не хотіла змінити ніколи.
А ким працювала і чим подобалась?
Хореографом працювала і працюю зараз.
А чим подобається?
Подобається працювати з дітками, з дорослими. В них дуже позитивні емоції.
Не знаю, мені моя професія дуже подобається.
А чим подобається, ким працюєте?
Я майстер нігтєвого сервісу.
А чим подобається?
Ну, є можливість працювати самому на себе і гарно заробляти.
Ні, ніколи не хотів. Моя професія мене цілком, цілком мені подобається. Я знайшов себе в ній на все життя. Це творчество.
А ким працюєте?
Я художник.